Дождь идет, и вот ведра подставляем, все же в ведра попадает, мы потом выльем, а все, что не попадает, течет туда вниз по лестничной клетке.
А ще обвалилися стелі в квартирах на п'ятому поверсі та обсипалася штукатурка. Така ситуація в одному із під'їздів будинку, який зазнав російської атаки у квітні. Через це вирвало люк на даху і пошкодило покрівлю, розповідає мешканка Тетяна. Тож вода під час негоди потрапляє до будівлі. За її словами, працівники ЖЕКу не можуть хоча б тимчасово накрити дах.
Люк не роблять, тому що вони говорять, що на кришу не можна людей пустити. Но наши поднимались, там сосед поднимался, говорит, це можливо. То есть, если бы мне дали разрешение, может быть, я бы что-то и придумывала.
Від затоплення потерпає і квартира Любові на п'ятому поверсі. Через обстріл вилетіли вікна та утворилися тріщини, але в оселі можна було проживати, розповідає жінка.
Когда ливень прошел, чтобы посмотреть. Мы пришли, диван был мокрый, полы, вытерли полы, а само вот этот потолок.
Цього тижня після дощу в помешканні частково обвалилася стеля. Звернення допомогти вирішити цю проблему, каже Любов, результатів не дають.
С апреля месяца квартира в руины превратилась. Мало того, что квартира, мебель вся просто пришла в непригодность. И они нам только: ждите, ожидайте, процесс идет, мы работаем, нам ничего не надо, никаких недовідок, никогда это начнется, никогда. Все, ждите, ждите, ждите.
Мешканці квартир пошкодженого під'їзду написали два звернення до міськради. Вимагають, аби їм показали акти обстежень, а також тимчасово перекрили дах.
Находиться в подъезде будет безопасно, выйти на крышу будет безопасно. Мы понимаем, что нужно сделать проект, чтобы это все разобрать, это нужно время. Но пока за это время можно хоть как-то это все приостановить. И полы, и окна, и двери, все разбухает.
Дах пошкоджених під'їздів тимчасово накрили минулого місяця, пояснює представник департаменту житлового господарства міськради Єгор Худяков.
Сейфом або сумкою з готівковими коштами, інформаційні листи з
Зараз очікують фінансування на проєкт демонтажу зруйнованих конструкцій. За його словами, наступний етап – відновлення будинку. Ускладнює виготовлення документації те, що будівля внесена до переліку пам'яток культурної спадщини.
Покрівлю планують зробити протягом наступних десь 1,5-2 місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі. Мешканцям цих під'їздів, які вважаються непригодними для життя, їм надали усю інформацію щодо того, як отримати компенсацію на оренду житла.
Компенсація на оренду житла діятиме до завершення відновлювальних робіт. Тим, хто її не отримав, потрібно звернутися до департаменту соцполітики. Також, за словами Єгора Худякова, з 19 квітня мешканцям квартир трьох під'їздів призупинили нарахування комунальних послуг. Пояснює, платіжки можуть надсилати, якщо раніше були борги. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.